Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо правопис слів іншомовного походження. Іншомовні слова – це слова, які прийшли в нашу мову з іншої, усвідомлюються як чужорідні і зберігають ознаки свого походження. Розглянемо подвоєння букв в іншомовних словах. Для того, щоб правильно написати одну чи дві букви, визначся, перед тобою власна назва чи загальна. У загальних назвах іншомовного походження букви на позначення приголосних, звичайно, не подвоюємо. Наприклад, шасі, колектив, хобі, броколі, піца, колона. Увага! У словах-термінах, що пов'язані з музикою, подвоєння не зберігається. Запам'ятай. Стакато, піанісимо, лібрето, оперета, піцикато, фортисимо, інтермеццо. Запам'ятай слова-винятки: аннали, біль, бонна, брутто, булла, дурра, вілла, ванна, канна, мадонна, панна, тонна, примадонна, манна, мірра, мотто, мулла, пенні, нетто, панно. Подвоєння, звичайно, зберігаємо у разі збігу однакових приголосних префікса й кореня у загальних назвах. Імміграція, але еміграція, інновація, ірреальний, сюрреалізм, контрреволюція, але анотація з однією літерою, кореляція, кореспондент, конотація. Подвоєння букв переважно зберігається у власних назвах, хоча не завжди вимовляється як подовжені звуки. Правопис таких слів бажано запам'ятовувати, звіряти за словниками, текстами художніх творів. Наприклад, Голландія, Марокко, Будда, Гаррі Поттер, Міссурі, Боттічеллі.
Не подвоюються букви в словах Лісабон, Касабланка, Гавана, Мадагаскар, Стокгольм і подібних. Подвоєні літери зберігаються у похідних словах, утворених від власних назв: Будда – буддизм, Голландія – голландець, Брюссель – брюссельська, Таллін – таллінець. У деяких термінах подвоєння не зберігається. Торрічеллі – Торрічеллієва пустота, Ватт – ватт, Беккерель – Бекерель. Запам'ятай імена: Іполит, Кирило, Сава, Пилим, Агнеса, Інеса пишуться з однією буквою. Аполлон, Ганна, Анна, Жанна, Алла, Белла, Стелла, Сусанна, Ізабелла, Римма, Елла, Нонна, Геннадій, Віссаріон пишуться з двома літерами. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.